Вагітність 6 тижнів 6 днів, і мене вагітна попросила послухати серцебиття у ембріона і тут же спитала, а чи не шкідливо це? Я люблю демонструвати доказовість нешкідливого <laughs> впливу ультразвука на плід. І зазвичай на апаратурі ультразвуковій використовується таке поняття, як механічний та термічний індекси. І їх нормативні показники під час вагітності мають бути до одиниці. І ось на прикладі. Ось ми бачимо механічний індекс 1,0, термічний індекс 0,1. Це при звичайному обстеженні. І ось включаємо ми серцебиття, де ми визначаємо ось тут, і бачимо, що ці показники стали ще менше. Механічний індекс 0,3, термічний індекс 0,3, тобто менше одиниці. Тобто це абсолютно не шкідливо, а особливо враховуючи, що обстеження в цих термінах проводиться доволі швидко, ніякого шкідливого впливу на дитинку УЗД та використання виміру серцебиття у дитини не несе.